Господи, друзі, я не знаю, як у мене це виходить. І далі нам потрібно стрибнути сюди, якщо я все правильно зрозумів. Так! О! Я зробив це, господи! Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Five Nights at Freddy's три. Минулий раз ми зупинилися на тому, що ми пройшли FNAF три, але проблема в тому, що ми пройшли на погану кінцівку. Тож сьогодні я буду намагатися пройти FNAF три на хорошу кінцівку. Що ж нам перше потрібно зробити? Починаємо з самого початку. А саме з першої ночі. Перша міні-гра знаходиться на камері вісім. Тут нам потрібно натиснути на малюнок з балунбоєм. Після натискання ми попадаємо в міні-гру. Нам потрібно зібрати усі кульки. Після того, як ми зібрали сьому кульку, нам розблоковується вихід. Ми його ігноруємо і проходимо через ліву верхню стіну. Тепер ми падаємо. Приземляємося біля великої чорної тіні. Проходимо далі і знаходимо останню кульку. Ми до неї підходимо і проходимо першу міні-гру. Тепер, після проходження першої ночі, нам потрібно знайти другу міні-гру. Вона знаходиться на камері сім. На ігровому автоматі є чотири кнопочки, які потрібно натиснути в правильному порядку. Після того, як ми попадаємо в міні-гру, ми починаємо грати за Мангл. Нам потрібно зібрати її, так як ми граємо за звичайну голову, яка просто літає. А нам потрібно зібрати тіло. Також нам не можна попадатися дітям-розбишакам, які можуть нас зламати. Після того, як ми зібрали усього аніматроніка, нам знову розблоковується вихід. Але ми знову його ігноруємо і проходимо через праву верхню стіну. Ми знову приземляємося біля великої чорної тіні. Проходимо далі і знаходимо кульки, по яким треба прострибати аж до кінця, поки вони не закінчаться. Тепер ми знаходимо великий торт, до якого ми підходимо і ми проходимо другу міні-гру. Щоб розблокувати третю міні-гру, вам потрібно на камерах два, три, чотири та шість знайти маленькі фантомні кексики. Насправді їх легко побачити, я думаю, ви їх не пропустите. Після розблокування останнього ви попадаєте в міні-гру з Чікою. Тут вам треба знайти кексики і роздати їх дітям, які плачуть від того, що їм не дали кексиків. Після того, як ми роздали останній кексик, нам розблоковується вихід. Проте ми знову його ігноруємо і проходимо через ліву верхню стіну. Ми попадаємо в секретну локацію, де стоїть остання дитина.
Ми також їй даємо кексик, але дуже великий. І таким самим чином ми проходимо третю міні-гру. Щоб розблокувати четверту міні-гру, вам потрібно натиснути на плити в офісі охоронця в правильному порядку, як показано на відео. В цій міні-грі ми граємо за Фредбера. Насправді, я вам пропоную просто подивитися моє проходження, бо те, що там відбувалося, пояснити дуже складно. І нарешті, через усі ці махінації, ми доходимо до фінальної кімнати з дитиною. Ми даруємо йому тортик, і таким чином ми проходимо четверту міні-гру. На п'ятій ночі ви можете побачити, що в кінці стола охоронця стоїть великий чорний заєць. Якщо на нього натиснути, то можна попасти в п'яту міні-гру. В цій міні-грі ми граємо за Shadow Bonnie. Нам потрібно натиснути на кнопочку з англійською S і попасти в кімнату з балонбоєм. Якщо ви не попали в кімнату, то тоді натискайте на цю кнопочку, поки не попадете в кімнату з балонбоєм. Далі нам потрібно пройти через ліву верхню стіну і попасти за межі карти. Далі знову натиснути кнопочку S і попасти у фіолетову карту. На цій карті ми можемо побачити ледь-ледь помітну дитину. Ми підходимо до неї, даруємо їй тортик і проходимо п'яту міні-гру. Далі нам знову потрібно попасти в міні-гру з балунбоєм. В принципі, потрібно робити все те саме, тільки місце там, де раніше потрібно було падати, зараз там є кульки, по яким потрібно прострибати. Ми там зустрінемо знову дитину, даруємо їй тортик і проходимо міні-гру. І остання міні-гра знаходиться на камері три. На цій камері є малюнок, на якому подаруночок. На нього треба натиснути, і ми попадаємо в міні-гру, яка називається «Найщасливіший день». Все, що нам потрібно робити в цій міні-грі, це просто йти прямо. Доходимо, даруємо дитині тортик, і всі діти, які були на день народження у іншої дитини, перетворюються в маски.
І так ми проходимо останню міні-гру. Далі останнє, що нам потрібно зробити, це пройти п'яту ніч і побачити ту останню міні-гру, яку ми з вами проходили в минулій серії. Нам потрібно, щоб цей фіолетова людина, я не знаю, як її назвати, застрибнула в костюм і... Ну як це сказати? Щоб вона там залишилась назавжди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мої Telegram і інстаграм канали, а також уже й на WhatsApp канали, посилання буде в описі. Не хворійте, не упускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!